Всім привіт та доброго здоров'я! І знову рецепт м'якеньких, пухких, повітряних, мов хмаринки, булочок з родзинками. Найпростіший спосіб формування та без опари. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Тепер злегка розтоплене масло, 2 яйця, але, як завжди, один жовточок забираємо для змазки та дріжджі. Все дуже ретельно перемішуємо. Додаємо частинами просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто. В кінці додаємо столову ложку олії та вимішуємо до ось такої консистенції. Воно повинно бути майже рідким. Викладаємо на поверхню гарно притрушену просіяним борошном. Зверху також притрушуємо тісто та починаємо вимішувати не менше 5 хвилин. Ось яке воно ніжне, м'якеньке дуже-дуже. Викладаємо тісто в форму, змащену олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку. Готуємо тим часом родзинки, заливаємо гарячою водою та просушуємо паперовим рушничком. Як гарно підійшло тісто, збільшилось, мабуть, втричі. Викладаємо його на поверхню, трішки притрушену борошном. Скачуємо жгут, який ділимо на 12 рівних частин, близько 90 грам кожна. Округляємо кожну частинку. Накриваємо та залишаємо відпочити на 15-20 хвилин. Можна працювати далі. Кожну кульку розтягуємо в ось такий пласт, перевертаємо, щоб гладенька сторона була знизу. Додаємо родзинки, приблизно чайна ложка, і ось таким нехитрим способом скручуємо. І так далі. Дуже просто. Булочки викладаємо на деко, застелене пергаментом, обов'язково силіконізованим. Хай розстоюються 30 хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо булочки. По бажанню можна притрусити кунжутом. Даємо підсохнути 7-10 хвилин і тільки потім у духовку, яка вже розігріта до 180 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Мої булочки випікалися 22 хвилини. Подивіться, яке в них дно, зовсім не пригоріло, які вони ніжні, пухкі, дійсно як хмаринки, просто повітряні.
Обов'язково спробуйте цей рецепт. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!